Зараз тісто піде в розстойку в формах, а після цього ми будемо поливати гарною помадкою.
На виробництві у кафе-пекарні готують за кількома рецептурами. Роблять традиційну паску, такі ж готували у Криму до переїзду, а також печуть за італійськими рецептами панетоне, розповідає співзасновниця цього бізнесу у Львові Оксана Новікова. А за особливим рецептом у Криму пекла паски бабуся Оксани.
Бабця померла, і я той рецепт, я його не знаю. А він був реально, хоча я сподіваюся, я, я думаю, що ми його не могли би використати, бо там велика пічка, і паски вона пекла в гільзах ще з времен Другої світової. От від таких от до от таких от. І там під образами стояли сотні пасок. Ну, у нас велика родина, але не настільки, що ми теж що сухарики три місяці потім їли. То вона яйця починала збирати за три-чотири місяці, тому що там стільки, настільки багато яєць, це унікальна була. Ну, такої я не печу, але це рецепти ті, що ми привезли з Криму.
Жінка переїхала із Криму, де залишила свій бізнес, до Львова у дві тисячі чотирнадцятому і згодом відкрила мережу кафе-пекарень, де виготовляють крафтові продукти, зокрема і паски.
Це рецептури, які відпрацьовані були вже тут, але базова була, була, була кримські рецептури. Бо насправді, як не дивно, да, у нас взагалі там хтось дивується, що кримчані паски пекли. Ну, по-перше, не всі кримчани, кримські татари чи мусульмани. А по-друге, вісімдесят відсотків, якщо не дев'яносто відсотків моїх клієнтів в Криму були кримські татари. І не повірите, саме вони для інших народів, хто святкував Пасху, пекли паски. Тому що вони пекарі.
Відтоді щороку перед Великоднем пакують і передають паски для українських військових. Скільки саме пасок передали за ці роки, каже, порахувати неможливо. Ці паски зі Львова поїдуть на різні напрямки, зокрема туди, де на службі перебувають українські військові із Криму.
Запаковуємо. Це для двадцять восьмої бригади поїде. Ми відправляємо владики Клименту, який буде безпосередньо розвозити по кримчанам. Ми відправляємо сто четвертий батальйон «Серафім», де служить Сергій Костинський, і туди. Ми відправляємо ще декільком напряму суто кримчанам, в їх там невеличкі підрозділи. Ми відправляємо в нашу сто третю.
За словами Оксани, зараз вона мріє повернутися до рідного Криму після перемоги та відкрити ще один такий заклад у вільній Ялті. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.